Добрий день! Діти, подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Так, це гусінь. Погляньте, що ж принесла вона з собою? Так, знайомі нам цифри. Давайте ми їх разом назвемо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А ще одна цифра літає в повітрі. Це число десять позначається двома нам відомими числами – один і нуль. Немов старша сестра веде нулик одиничка, тільки разом пошагали, числом десять стали. При написанні кожна цифра має свій будиночок, свою клітинку, тому цифру десять записують у двох клітинках. Спробуйте цифру десять написати у повітрі. Давайте поставимо цифру десять на своє місце у числовому ряді. Молодці, розумнички! А зараз разом з вами розглянемо склад числа десять. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. На картинці зображені олівці. Давайте порахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це ми з вами порахували олівці прямою лічбою, а тепер пропоную порахувати зворотньою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З чого складається число десять? Це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве?». На екрані будуть з'являтися геометричні фігури. Та фігура, яка не була показана і є зайвою. Жовте коло, Зелений трикутник, помаранчевий прямокутник. Подивіться уважно на геометричні фігури і визначіть, яка ж фігура не була показана. Так, це синій квадрат. Жовте коло, помаранчевий прямокутник, синій квадрат. Подивіться уважно на ці геометричні фігури. Так, не було показано зеленого трикутника. Червоний овал, зелений трикутник, синій квадрат. Подумайте, якої тут фігури не було показано? Звичайно, це жовте коло. Жовте коло, синій квадрат, зелений трикутник. Визначіть, якої тут фігури не було показано. Молодці, це червоний овал. Дякую за увагу. До побачення!